Є така легенда, що бузок треба ламати. Але, як це завжди буває з легендами, воно так, але трошечки не так. Кожна гілочка у бузку закінчується суцвіттям. А з обох боків від суцвіття є дві гілки, і таким чином з кожної гілки утворюються дві. Подвоюється кількість гілок. І в результаті куст виглядає занадто густим. І дійсно, якщо зменшити кількість гілок, то це буде краще. Але так як їх зменшують наші люди, вони зламують не суцвіття, вони зламують не окрему гілку, а вони зламують всі суцвіття з бічними гілками, і це не можна таке робити. Треба не зламувати, а зрізати. І зрізати так, щоб залишити основні гілки, скелетні гілки, а прибрати вторинні гілки, частину гілок. Тут у нас хтось заламав, зараз ми трошки підравняємо. Тобто зріз повинен бути рівним, а не довгим заломаним. Нижні гілки, які пішли донизу, вони не потрібні. Точно можна зрізати, коли утворилось насіння. Оце вчасно, якщо зрізати, то не будуть витрачатись сили на створення насіння, а буде більше сил на цвітіння. У нас на території України є два види бузку: бузок угорський, бузок звичайний. Ну, звичайний ви знаєте, а угорський є в Карпатах і в ботанічних садах. Він цвіте пізніше і листя у нього схоже на черемху, і пахне він дуже. Інші види трапляються в Азії, в ботанічних садах є до 28 видів бузку. Є української селекції чудовий сорт Тарас Бульба. Вони квітнуть в різний час, і якщо у вас є, наприклад, пізній сорт Тарас Бульба, він буде квітнути через 2 тижні. А такі сорти, як Бір'є, як дикі оці варіанти, вони квітнуть зараз. Бузок можна вирощувати кущем, а значно цікавіше залишити один стовбур і вирощувати його деревом. В такому разі він квітнутиме більше і квітнутиме раніше. І квіти, як правило, більш яскраві. Розводять його поділом куща, якщо це кущ, але сорти розмножують щепленням. Можна розмножувати щепленням або весняним копуліровкою, або вічком.